І, власне, момент нагодувати дітей – це було найважливіше для батьків. І у мами таке питання стояло кожен день, весь час. Де взяти кошти, що купити, бо дефіцит на той час був всьому, і яку роботу приробити, як заробити гроші. Мама працювала дуже багато, і вона ще брала якісь там прання, щоб заробити якісь гроші, допомагала, ходила комусь там город копати, якісь сільськогосподарське таке робити. Я ходив разом з нею. Коли літній період починався, то ми там в ліс ходили, ягоди збирали, потім це привозили в Надвірну на базар, продавали. Ну, де можна було заробити якісь гроші, то обов'язково це торкалося маминої енергії. І вона дуже, я її порівнював потім, вже коли я почав трошки думати, звідки воно це все бралося, то я порівнював свою маму з ластівкою, яка дощ не дощ, а вона вилітає з гнізда і, підлітаючи до гнізда, там відкриваються жовті дзьобики ластів'ята. Так само і мама наша, яка працювала, я наша, бачите, згадавши Петра і Миколу, яка дуже тяжко ставила нас на ноги. Вона молодець, вона поставила таки на ноги і не збилися на манівці хлопці, і це дуже є важливо. Доля в неї була така, ну, пошкрябана доля, але мені видається, що в неї все-таки щастя було, не дивлячись на те, що вона в ранньому віці стала вдовою, але щастя було в дітях, вона раділа життю, вона була життєрадісна, вона вміла забавлятися, і коли робили якісь дня народження або свята якісь наступали, то вона завжди була в центрі уваги, гарно співала, вміла їсти добре готувати, її на весілля навіть запрошували готувати. Тобто вона така була життєрадісна людина, і така від неї фонтан йшов емоцій. І оцей фонтан емоцій, він завжди викликав інтерес. А я, будучи самим найменшим в сім'ї, то я завжди попадав під мамину спідничку, під її покривало, під її парашут. Все смачненьке мені діставалося, любов все найперше мені діставалося. Хлопці з гнізда рідного повилітали, а я коло мами весь час був. Я вдома старався підлоги мити, прибирати, бо більше нікому було. І коли мама йшла на роботу, то я старався прибрати в хаті так добре, що сусідки навіть дивилися і казали: це маму називали Бенючка. От у Бенючки мала народитися третя дочка, народився от син Богдан, бо він підлоги миє, і приходили сусідки, приходили і перевіряли, заглядали, чи я тільки спереду помив підлогу тут на виду, чи ще там під ліжками вимивав, під столом, чи вимивав я там підлогу, і перевіряли. І дуже дивувалися, що я вимивав там також.
І вони казали: вау, це хлопець мав точно бути дівчиною. <laughs> Але я розумів, внутрішньо з дитинства, я розумів, що більше нема кому допомогти, то й мусив цю роботу робити. Але вона мені в кайф заходила. Бо коли ти, знову ж таки, будь-яку роботу, якщо ти робиш з задоволенням, то вона тобі в кайф виходить. А потім треба було там курей доглядати, коли маленькі були курчата, то щоб ястреб не вкрав, і треба було пильнувати їх. І свині треба було їсти давати, бо мама обов'язково купувала свинку, яку треба було вигодувати для того, щоб ми мали потім що їсти. І тому то це такий життєрадісне коло спасіння, яке крутилося довкола сім'ї. Воно було якимось там і хазяйством тим, яке повинно було бути, і певний обов'язок, який виконували всі, хто складав цю сім'ю. Не можна було тоді сачканути і сказати, я цього не буду робити. Мені дуже хотілося також піти там в футбол грати або ще щось, але треба було йти виносити там на гору, там, де наша грядка була, треба було виносити гній, картоплю, коли садили. І це було дуже далеко, це десь 1,5 кілометра треба було йти, нести хоч невеликий вантаж, але нести на своїх плечах. І тому то це якась витрата певної енергії давалася, коли ти виходив наверх, а коли ти вже там, коли вертався вже з цієї грядки ввечері через ліщиновий ліс наш, і раптом ти бачив, що коли це було восени, ти бачив там світлячків, величезну кількість світлячків, і ти міг їх в руку набрати, і вони світили, як ліхтарики. І це було задоволення тим, що вночі ти, коли вертаєшся, то там неймовірний якийсь щебет, якісь неймовірні такі пташки співають, щось таке відбувається, то і ти додому йдеш, мама встигає там ще щось варити, а ти засинаєш на ліжку, мама сонного тебе будить, садить їсти, і ти сонний їш, і знов лягаєш спати. Якась така була така дивна, така казкова історія життя. Це своєрідна якась така казка, яка закінчувалася любов'ю. Ну, і вона була оточена любов'ю.